Сьогодні я вам розкажу, як сушити панамку, щоб вона тримала форму за допомогою підручних матеріалів, які ви знайдете в себе вдома. Отже,
ви випрали панамку після того, як її зв'язали. І що ви робите для чого? Дивіться, для цього, щоб поля трималися. Це панамка. Це спеціальне в'язане поле сухе, яке буде тримати форму панамки, яку ви зв'язали. Ви його можете собі зв'язати окремо і будете використовувати і для наступних панамок. Далі кульок, тому що панамка буде мокра, і щоб вона не мочила те, що буде. Скидаєте. Це поле, яке буде тримати вашу панамку. Кульок скидаєте. Це рушник, який складений. Бачите, стільки разів, щоб об'єм дорівнював об'єму вашої голови. Це було, прийшла мені посилка, і вона була запакована у таку штуку. Я її не викинула. Вона так гнеться, щоб вона тримала форму, запхала в кульок якусь річ, яка вам. От. Взяла рушник, скласти стільки, наприклад, обміряти собі сантиметром, скільки вам треба, вдягнути кульок, вдягнути в'язане спеціальне поле для панамки і надягнути мокру панамку. Вирівняти, як хочете, і поставити на підвіконник. Вона висохне, і ви будете мати панамку, таку, яку захочете.